Сьогодні у мене перша рибалка з криги на мормишку дві тисячі двадцять шість. Приїхав ми з товаришем сьогодні на таку от цікаву локацію. Таке ходимо, шукаємо живця, ми вже жерлички виставили. І я думаю, це відео присвячується саме мормишці. Я не думаю, що воно буде супердовгим. Щоб не путати жерлицю з мормишкою, щоб жерлиця була жерлицею, а мормишка була мормишкою. Тому що місцями я так хожу, попадають непогані окунці. Попадають зразу, якщо знаходиш а, стоянку. Тут, в принципі, який а, підхід потрібен на цю локацію. А, стінка очерету, під стінкою очерету йде бровка два з половиною — три метри. Тут обривісті такі береги, а, нема ярко вираженого такого а, русла, як на річці, там бровка, ямка і так далі. Хаотично, хаотично. І оце десь під такою стінкою очерета ходиш і просто на активну гру, на активну гру шукаєш окуня. В основному попадає окунь, буває щучка також відкушує мармишки. І ось сьогодні ми з вами походимо, подивимося, що з цього буде. Уже якісь певні клювання ми заробили, так що давайте будемо продовжувати цю рибалку, тому що хотілося б для вас щось цікаве зняти. Да й сам давненько я вже на таку історію не ловив. Ось, друзі, біля очерету зловив такого гарного окуня. Прийшов тут, пробив пару лунок і буквально зразу клюнув. Блін, риба як є, вона дійсно клює. Ну це такий непоганий окунь. Я думаю, зараз все-таки його випустимо пізніше. Ну, живця він не годний, мені він теж не сильно треба. Тобто зразу, розумієте, тако закинув. Ну, проблема в тому, бачите, що тут риба не збивається. Є, ну це живець. Живець нам надо. Достаточно крупний живець. Бачите, спочатку крупніше взяв, а потім взяв менше. Де є, клює з першого разу. Може, з другого. Аж ударив, друзі, аж ударив. Ну, теж живцове. Ну, бачите, покльовує, покльовує. Все-таки перший лід. Покльовує непогано, вже й мотиля немає. Я поки що на свою біленьку ловлю. Мормишечку.
Достатньо високо від дна клює. Це щось взяло окуньове. По-моєму, плітка взяла. Так, давайте мотиля зараз. Ти що? Це чимало ми окуня зловили в цій лунці. Чотири окуня. Для цього місця це нормально. Видно, там їх чотири стояло. Є ноживцовий. Давайте зараз його будемо тут складувати. Зараз треба їх покидати у ведро. Вона все-таки трохи приморажує зараз ще. Зразу клюнув теж, кстати, як був, то клюнув. Давайте їх поскладаємо. І плавають. Так, він там один був, значить, отут віп-лунка. Значить, десь давайте попробуємо отут пробити.
Велика глибина тут?
Ні. Два з половиною така, як на річці. Тут така ямка йде.
Льод нормальний?
Так як і везде. Нормально вона ходить.
Воно, дивлюсь, там просто мокре.
Я бачу там. Та вон Вітя де є, зразу клює.
Да, з першої проводки.
З першої проводки. Можна навіть його там час і не, і не теліпати.
Угу.
Тільки один до ладоні він клюнув непоганий. Зразу причому. Якось, друзі, таку цій лунці ловить. І все. Такий ще непоганий коня. Середній. Так обійшовся по кругу, як от риби немає. Хочу камеру трохи поправити. З першого разу, видно, десь тут все-таки якась аномалія є. Може, трава. Якась така стоїть і він десь під неї збився. Може, зразу. Це ще такий непоганий вроді би. Є такий самий. Живцовий. Кльов? Непоганий кльов.
Ну, нас то трошки приморажує сьогодні. Таке. А на день передають плюс. Ну, лід такі. Тріскучі трошки. Сантиметрів п'ять десь лід. Плюс-мінус. І це ми ходимо і шукаємо живця. Риба тут на цій локації сильно не збивається. Тут зазвичай така а, активна мормишка. Одна, дві, три проводки і йдемо далі. Зараз спробуємо на цій стороні очерету тут під, по цій, під цим затоном. Буває непоганий окунь клює. Тут все-таки залежить, друзі, все від цього, від е, настрою риби. Тому що буває дні, що тут ну, не, не сильно клює, а буває дні, що хорошо. Сьогодні перший лід, де активна риба бачить, вона клює зразу. Є, друзі, і щось середнє для цього кар'єру. Окунь середній взяв. З першої проводки. В принципі, те, що я й кажу. З першої проводки. Клює, як є. Ще одна проводка, йдемо далі. Немає. То він один і стояв. Знову. Такий непоганий, бачите. Якісь такі окуня тут клюють. Ну, на живця не крупні, блін, реально. Трошки крупні вони на живця. Такі є щось. Ну, середнє. Для нашого регіону, от для зимової рибалки, це середній окунь. Клює. Тоже з першого разу. Це поменше. Є. О, ні, це навіть побольше. Якийсь не ліпучий попався. Ну, дивіться, друзі, які, які окунці клюють. Гарні.
Десь тут будемо бити. Буде вже поглибше, я думаю. І попробуємо сюди ще. Даже такої великої перепаду немає. Я думаю, буде більше. Як високо клюнув. Поганий середній окунь, поняв.
Тебе три покльовки було.
Да. Я взагалі помічаю, що окунь в основному клює біля крапівки. Тут крапівка, по-моєму, була. Да, я тут плавав, була крапівка. Зараз спробуємо все-таки. Тут така ямка, кстати, даже йде. Можна клювати. О, це живцовий клюнув окунь. Зразу почав давити, як я тільки закинув. Була покльовка, гарна покльовка була. Може і непогане щось. Ні, теж живцовий по тебе. Щось побольше. Ні, бойкий. Бойкий клюнув. Бачите, друзі, окунь якісь такі періодами.
Мені кажеться, це від місця залежить. В одному місці він трошки побільше поклював. Такий непоганий попадав, щоб хоча б такі клювали, можна було б а, сидіти скубати. А в одному місці взагалі такий відвертий дріб'язок, ну на живця хорошо теж клює. Тобто, я думаю, зараз десь теж а, будемо шукати якісь нові місця. Хочу перевірити ось цей затон. Теж так по стінці очерета пройдемося, подивимось, може де плітка буде попадати, може де якийсь буде окунь побільше попадати. А, чому не блешня? Можна було б і на блешню ходити, але все-таки на мормишку мені подобається ловити більше. Тобто біла мормишечка, як риба є, вона активно клює. Тому зараз, я думаю, трошки пообідаємо, вже хочеться поїсти, і пойдемо знову шукати окуня. Це цю слякоть не люблю ловити, тому що постійно сумки, все, все мокре. Обідать хочу, чайок попити. І будемо вже йти шукати з новими силами, як кажуть. Може, яка ще десь щучка клюне. Що тебе тут кипіш почався? Дивись, який ти живця нашмаргав, да? Такий ще бачу.
Жирно.
А?
Как жирно.
То плотва? Ага. Щось є, окунь.
Ви задовбали.
Ні, живця непогано було б наскубати на майбутні рибалки.
А, але чи він виживе?
Таке вітьок, бачите, трошки наскубав, більш пішла відлига зараз уже. Таке щось около мінус одного. Ще трохи, трошки я все-таки бачу пришерхає. Хочу спробувати старі лунці тут. Такі непогані окунці попадали. Немає. Так що йдемо зараз на свіжачок якийсь.
І плітка не попадає. Видно, десь все-таки тут більш хижак тусується біля цих місць. Що дрібної риби небагато. Ні, покльовка була. Проволока промовка, як кажуть. Чи невеликий окунь клюнув живцовий. Аж ти зразу клюнув, як був. Так, у нас обід. Окунчик трохи замовк. Чогось. Чи нема, чи замовк. Такий мороз вранці був, то і непогані окунці попадали. Хоча б щоб такі брали, то було б інтересно. Бо я тут теж ось стінку очерета прибираю. Немає риби. Вимовив. Окунця такого, правда, невеликого. Дуже так ніжно він клюнув. Поки невеликий якийсь такий клють окунці. Що це напуталось? Клюнув з другої проводки. Робимо зараз тут. Може, під берегом буде більше риби стоять. Яка гарна природа у нас тут над головою. Красиво, красиво. Да вроді би чисто. А, друзі, плоточка клюнула. Така якась живцова. Зараз думаю, десь може плоточку пойду поставлю. З першої проводки де була клюнула. Це щоб на поплавочок. Якийсь закинути, закормитися. О, оце б класна історія. Ну, плотва. Ні, окунь. Взяв. Аж на живця. Таке то, що надо.
О, була покльовка. Видно, окунь невеличкий. Тут трава йде, кропівка. По цій причині я тут кручусь. Це, мабуть, плотва. Ні, окунь. Якийсь так окунь цікаво почав клювати. Ще такий, знаєте, для цього місця цей середній окунь. Почав клювати, під, підбиває ківка, як ото плотва клює. Ну, обично окунь придавлює, а він такою його рівно ставить. Я думав, плітка клюнула. Ну, прошений став. Якщо вранці він хапав просто один за одним, аби він був, то зараз він став прошений. О, гарна покльовка була. Окунь, наверное. Ну, це ще, ще більше. Такі нам не надо. У нас тут така трава йде, бачите? Крапівка. Оце я біля цієї крапівки кручусь. Тут вроді би таке було, якщо не була вода, рідка. Тут було таке е, пару вікон. Може спокійно риба стоять. Тут і щучка десь теж спокійно стоїть, тому що я якось е, знімав випуски на плотву. Ну, ви їх пізніше побачите, то воно тут постійно ганяло. То може зараз яку жерлицю сюди ще принесу. Вроді би вікно знайшов. Тут тож наша глибина тут непогана. Льот хороший тут теж. У відлигу на цій локації важко ловить. Важко, важко. Я думаю, якби було б сонце, то плітка б краще клювала. Тут на цій траві то риби багато стоїть.
О, є щось на мелке, геть мале. Окунчик такий маленький. На живця не йде. Друзі, щось непогане забагрив чи що. Окунь клюнув. Його просто забагрив, я думаю, що так тяжко тянеться. Я вже йшов просто з лунки, а він тільки підплив. Навіть уже й дрібнота не клює. Окунь, в принципі, затих. Я думаю, зараз ми вже будемо складатись потроху. Зараз я покажу, що я сьогодні наскубав. Ну, таке десятка, два з половиною, три невеликих окунів я зловив. Ось такий в мене був окунь сьогодні. Такий в основному попадав пічкур. Тобто зараз переберемо їх трохи. Отакі окунці повипускаємо. Це так я поклав, може взагалі живець буде погано ловитися. Тобто тут в основному що? В основному сьогодні тут брало під очеретом і то брало, коли був мороз. Мороз у нас виходить затих, точніше пройшов, почалася відлига, і відлигу просто як обрізало. Не знаю, може, що в цих місцях того окуня не так багато, а може, в принципі, по окуню тут у відлигу не сильно клює. Я взагалі помічаю на цій локації мороз клює найкраще. Оце поки в нас був мороз, ну, непогано клював окунь, він рухався.
Такі і непогані середні окунці тут попадалися. Понятно, що щоб наловити окуня більше на цій локації, треба все-таки їхати без жерлиць. Тому що я в основному сьогодні був прив'язаний до жерлиць і вже ходив там, там, щоб і жерлиці було видно, і хоча б якогось трошки живця ловити. Тому що мене особливо не було вибору туди кудись піти на багаті села, де окунь краще клював. Да й сьогодні трошки було вітряно. Але все-таки мармишку я відкрив, трошки клювань побачив, тобто відчув оці всі покльовки, навчився трошки ловити на зимню мармишку, тому що навіть все-таки був трошки втрачений, я ще не вмів навіть трошки грати по початку риболовлі. Тобто така невеличка розвідка, в принципі, вдалася. Як воно буде далі, чи замерзне лід на топових місцях, я не знаю. Покаже час. Ну, а ви підтримайте це відео лайком, ну і можете написати коментар. Ну що, друзі, є такі непогані окунці. Я думаю, більше ми викинемо. Оцього ще можна забрати на живця. Отак от. Ті викинемо. Ну це вже все. Такі. Це, що це за таке? На що ти таке брав? Це такий живецик. Це малий живець. Ну і пливе додому, пливи. Отак десь скільки ми. Не було дуже багато часу нас ловить. Ну, вважайте, що на жерлицях штучок п'ятнадцять висить. Ну, трохи наскубили живчиків. А це окунці ми повипускаємо зараз, підемо, якщо вони попливуть, звісно. Думаю, попливуть. Це і попливе точно.